Я шалено здивована, що вас так багато сьогодні. Дякую вам, мене переповнюють емоції просто.
Ні, ми зараз там ще одну.
Хто як не ти? Хто ж
Обережненько. Дитинка. Привіт. Ай, нет! Давайте здесь останемся. О. Вільніше. Підняла руку. Я вже зніму. А там уже інший концерт. Ах, прийшла я на Atlas United 2024. Я не хотіла стояти по жарюці, по спеці, тому я прийшла трішечки пізніше, але ще був такий момент, що мені довелося сьогодні працювати до 12 години 30 хвилин. Це був такий форс-мажор. З менеджером ми домовлялися, що я буду вихідна. Але довелося вийти на роботу і я скажу вам, це було прекрасно.
Насправді зафіксували який Спікер з України був рекорд на наймасовішу гру, мелодію, виконання ритму на ударних інструментах.
Я знала, що я буду <laughs> після обіду на фестивалі. О, Main Stage.
Тут були величезні барабани, їх було 300 штук.
Майн. Всі вже стоять.
Всі разом тут барабанили. Я думаю, що Оболонь нас сьогодні точно почула.
Барабан. Нас почули всі.
Сподіваюся, нічого поганого не сказали, вже зібралися і приїхали до нас, або ми сьогодні і завтра їм спокою точно не дамо. Хочу також подякувати нашому партнеру фестивалю, бренд, який несе в собі смак пригод та незабутніх вражень. Це ром Капітан Морган. Капітан Морган – це не лише напій, це символ свободи та невичерпної енергії. І я бачу, що у вас є капелюхи червоненькі, красиві. Так, шана та повага. А можна я примірю? Я забирати не буду, просто примірю. О, дякую. Так, я примірю, ви скажете, чи буду я схожа на піратку? У мене якраз таке платтячко. Так, ну як мені? Іде? Нормально? Капітан Морган, дякую вам.
Смачно? Хто пробував? О, дякую. Знаєте, в мене немає чим підняти, але я підніму мікрофончик з вами. Добре, дякую. Дякую вам. Так, тримайте. Опа. А в нас ще також є дуже надзвичайно п'янкі і смачні наші партнери з Johnnie Walker, Black Label, справжні.